Так, і по даному насосу зробимо заключення. Тут у нас ситуація така: по параметрах був різнобій, в попередніх відео бачили, подальше ми вивезли все в норму, відрегулювали. Це ремкомплектик поміняний на підкачці клапанки, вони вже все відпрацювали, замінені сальники під штуцерами, поміняний ремкомплектик. І ось яка в нас ситуація по пусковій подачі. Пускова подача у нас невисока, є в нас по третьому циліндрі збій, тобто тут вже є виробітка. Так, форсуночки в нас не були. Але загальна рекомендація, тут плунжера вже потрібно буде замінювати. Зараз поки що він ще попрацює, напевно, цей сезон. На слідуючий це сто відсотків капремонт паливного насоса, заміна плунжерів, відсічних клапанків. Інакше тут діла не буде. Форсуночки також ми не провіряли, скоріше всього, що їх потрібно буде ремонтувати. Якщо буде таке, весь процес, як завжди, покажемо. Від початку провірки, тестування, розбирання, дефектування, як завжди, заміна деталей, якість запчастин і саме регулювання. Все, як завжди, все по стандарту. А тут ситуація в нас ось така залишається, як є.